Люди з інвалідністю постійно долають бар'єри, що створює суспільство. Голова громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк згадує, як нелегко було працювати над проєктом, але результат того вартий.
Я думаю, що це вдалося, тому що я сама побачила коли цю машинку, вона настільки гарна і зручна, і що вона з тобою говорить, як переговори веде, вона тобі ставить запитання, ти маєш дати відповідь. Да? Тому це сучасна техніка. От, і тому ми радіємо з того, що вона у вас знаходиться, і за те, що Монсанто Україна нас підтримала.
І ми дуже раді, що програма соціальних інвестицій підтримала проєкт Нелі, тому що ми віримо, що зміни, соціальні зміни кожен із нас робить, і це тільки початок. Це друга вже майстерня, ще три попереду.
Голова Бердичівської громадської організації людей з інвалідністю «Стимул» Юрій Яремчук радіє, що таке дороговартісне придбання надасть можливість працевлаштуватись людям із обмеженими можливостями.
Сьогодні ми відкриваємо робоче місце для людей з інвалідністю. І чим воно знакове, що навколо цієї машинки може працювати кілька людей. Людина, яка вишиває, і людина, яка працює з програмами.
Бердичівський міський голова Василь Мазур та місцеві підприємці запевняють, що допомагатимуть знайти ринки збуту швейної продукції.
Тільки сказали, ми зразу подумали, а що ж далі робити? Ну, будете ви випускати продукцію, а куди її збувати, яким чином це все робити? Тобто, яка потрібна ще вам техніка? Тобто ми вже теж подумали. І я думаю, що саме такий підхід, колективний підхід, спільними зусиллями можна зробити багато, багато позитивних речей.
Завершальним етапом презентації нового обладнання став майстер-клас із машинної вишивки. Яскраві кольори та національні мотиви у характері візерунка нікого не залишили байдужим.
Зразу ми починали з дуже маленького, ляльки-мотанки, вишивка стрічками. Сьогодні ми вже йдемо до більшого статусу для того, щоб міцно стояти на ногах.
Я не можу, да, не показати наші ляльки-мотанки, які допомагали нам майже більше року на ярмарках, наші вишивки. Були ще багато робіт пошито, і косметички, і сумки, такі гарні дуже були теж аксесуари створені.
Дуже всім вдячні за те, що нам допомагають. Неля Дмитрівна, велике вам дякуємо за те, що ви у нас є.
Багато заборон, що доводиться долати людям з інвалідністю, існує лише тому, що суспільство не залучає таких людей до активної співпраці. Сьогодні громадська організація «Молодь, жінка, сім'я» доводить, що партнерство та принцип «нічого для нас без нас» працює на користь усієї спільноти.